Я хотів би трошки повернутися до проблеми професіоналізації виборчого менеджменту. Хотів би сказати про те, що на сьогоднішній день в Україні сформувалася досить серйозна і самодостатня команда фахівців, які займаються виборами, організацією виборчого процесу, то, що ми називаємо виборчих технологій. Коли перші були вибори в Україні, ці речі були для багатьох незрозумілі. Звідти і очевидно те, що була велика востребованість в консультантах, в менеджерах, політтехнологах з-за кордону. І їх було достатньо велика кількість, запрошували дуже багато людей, в першу чергу з Заходу, і чи швидше навіть не з Заходу, а з Росії, російські менеджери.
Росія. Зараз же Заходу запрошують.
<clears throat> Тепер же, коли Україна пройшла кілька етапів виборчої команди, сформувалося абсолютно самодостатнє і конкурентне середовище фахівців, цех політтехнологів українських. І я вважаю, що ніякої потреби в залученні іноземних фахівців для організації виборчої кампанії в Україні абсолютно немає. Є достатня кількість підготовлених фахових фахівців з організації виборчих кампаній в Україні. Більше того, значною мірою те, хто організатор виборчої кампанії, значною мірою залежить від того, якою буде кампанія і яка буде позиція політика. І тому, коли в нас дуже часто вибори виглядають як чуть не громадянська війна, коли таке серйозне протистояння і так далі, і так далі, я не в останню чергу це пояснюю тим, що працюють зарубіжні, закордонні менеджери, які, ну, певний такий спосіб переслідують певні якісь і політичні інтереси. Мені здається, що політики, ну, українського штибу навряд чи би загострювали настільки протиріччя, які існують в Україні, адже вони є громадянами цієї країни, вибори пройшли і завершилися, жити далі, і вони є мешканцями цієї країни. Тому я не думаю, щоб така гострота.
Юра, я би з тобою тут посперечалася. Знаєш, ну згадай вибори Кучми другі, там ще на протистояння завжди робляться.
Так, але значною мірою, а я знаю кампанії, коли приходять, і це, в принципі, правильна постановка питання, приходять російські іміджмейкери, <clears throat> і вони зразу беруть соціологію.
Тобто це свідомо йдеться на такі.
І соціологія показує, скажімо, які ключові проблеми, тобто з цього виходити. Да, є ключові проблеми. А ключові проблеми, вони є в нашому суспільстві поляризовані. Ну, скажімо, проблема мови, да? І вона зразу поляризується, бо одна ситуація, одне ставлення до мови, цінностей і так далі. В сході, півдні України зовсім інше на заході. І от будь-який, ну, звичайний, нормальний, без всяких упереджень соціолог чи політтехнолог бере картинку соціології і бачить. Проблеми такі, такі, такі там, кількість виборців там така і така. Значить, для успіху ми будемо реалізовувати те, що є, не ламати ситуацію, не пропонувати, бо це є дуже складні технології.
На сході більше.
Мало кому вдається переламати суспільні настрої, які фактично склалися. Значною мірою політтехнологи відчувають, лапають і йдуть, скажімо, на вітру цих настроїв. І так і відбувається. Ага, там такі цінності, там така кількість виборців, значить, давайте реалізовувати це. А це, що стосується всіх решта, вони не будуть сприймати. Ну і Бог з ними, їх є там незначна кількість відсоток, який ми можемо і злегковажити. І це традиційний фактично підхід до того, що я зустрічав, скажімо, російських політтехнологів. Картинку взяли, да, стільки тут більшість, нам треба більшість, цінності такі і такі, а там решта не. Це нас не цікавить.